Харківський Металіст провів черговий спаринг на зборах. Суперником цього разу був казахстанський Кайсар. Ну і до вашої уваги огляд цього поєдинку. Підтримайте нас вподобайкою і залітайте у коментарі, пишіть, як вам гра Металіста на зборах. Один із перших небезпечних епізодів у Металіста. Максим Прядун дуже класно протягнув м'яч у цьому моменті і завдавав удару по воротах. Прядун повертається до стартового складу, була у нього травма, було ушкодження, і він тривалий час був відсутній. У цьому матчі вийшов з перших хвилин Максим Прядун, адже треба вже набирати ігрові кондиції, набирати ігрову форму. Ну і у Металіста у першому таймі було не так багато гострих моментів біля воріт суперника, намагалися раз по раз виходити в атаки підопічні Періце Огнєновича. Ось один із таких моментів. Ось така атака, але знову ж таки завершення не вистачало. Не вистачало ударів по воротах акцентованих. А от у Кайсара вони все ж таки були. Ось тут помиляється Єрмолов на виході, не влучає по м'ячеві і пощастило, що в цьому моменті не зміг забити Приндета. Ще одна атака від Кайсара, дуже легко це все вдається зараз пройти гравцям Кайсара у штрафному майданчику. Ну і такий от удар по воротах Єрмолова не зовсім потужний. Навіс із флангу і ще один удар головою, цього разу повз ворота. Але відзначаємо, що гравці Кайсара змогли в багатьох епізодах переграти футболістів Металіста саме на другому поверсі. Погляньте, яке класне переведення на лівий фланг. Дуже якісна діагональна передача, простріл далі. Ще один пас, ну і ось такий високий навіс, після якого вдається Кайсару забити. Не розібралися в цьому епізоді захисники Металіста, не змогли вони вибити м'яч. Давайте ще раз подивимося, тут в цій зоні перебуває Порох. І ось тут Порох не очікував, що м'яч саме таким чином пролетить поруч із ним. Ну і далі вже завершувати цей момент було зовсім нескладно. один нуль, відповідно, у першому таймі Кайсар забиває. А от Металісту забити було дуже складно, і ви бачите, які непорозуміння виникали між партнерами по команді біля власних воріт. Були моменти, коли самі собі привозили ось такі проблеми. Тут Єрмолов віддає неточну передачу, суперник підхоплює, скидка під удар і щастить, що м'яч летить повз ворота в цьому епізоді.
Єрмолов із м'ячем виносить голкіпер вперед на Ніколишина. Той намагається зачепитися за м'яч, але втрачає його, і підкат. В підкаті вдається забрати м'яч, але потім зберегти його не вийшло вже. І знову ще одна атака від Кайсара. Удар по воротах потужно, акцентовано. І щастить, що в цьому моменті Єрмолов все ж таки на місці.
Ты видел сразу, блядь, контратака, сразу, блядь, три человека, блядь, бегут, блядь, сразу, моментально.
Ще одна атака від Кайсара. Вдається тут зберегти м'яч. Ніхто не зміг перехопити його, і погляньте на цю передачу. Це міг бути шедевральний просто асист. Класний пас виходить, не встигає Мизюк перехопити, але завершення не таке якісне, як того хотілося б футболістам Кайсара. Звісно, можна було і забивати з такої передачі. Атака від Металіста, навіс, ще наприкінці першого тайму. Футболісти української команди не полишали надій забити. Виникали у них напівмоменти. Ось тут удар по воротах, звісно, з такого гострого кута доволі складно забити, але тим не менш відбулася спроба, ну і жодних проблем для голкіпера в цьому епізоді не було. Закидання у штрафний майданчик, м'яч вибито, далі добивання, і м'яч влучає у паті півзахисника Металіста. Дуже потужний удар і дуже болючий вже, як виявилося, пощастило, що м'яч повз ворота пролітає. Ось такий перший тайм. один нуль на користь Кайсара. Ну і дивимося стартові хвилини другого тайму. Зверніть увагу на атаки Металіста. Вони дуже пожвавилися. Попереду були значно активнішими у стартові хвилини другого тайму. Ось простріли з флангу, і тут Рязанцев, була у нього спроба замикати, але складнувато було вже спрямувати м'яч у ворота в цьому епізоді. Рязанцев, він із м'ячем протягує центральною зоною і віддає ось таку розрізну передачу. Максим Прядун, напевно, найгостріший момент усього поєдинку, коли Металіст міг забивати. Відзначаємо передачу від Рязанцева, ну і завершення. Завершення Прядуна зовсім трішки не пощастило в цьому епізоді, стійка завадила, але сама атака, її розвиток виглядали дуже красиво. Ну і потім уже Кайсар оговтався і почав будувати свої атаки, уже пристосувалися вони до ось цього тиску від Металіста, звикли.
І пропонували свої умови попереду, свої умови гри, свої атаки. Ось один із таких моментів, коли Єрмолов все ж таки виручив Металіст. Ще один момент, пресинг дуже високий від гравців харківської команди, навіс, тут перехоплення від голкіпера і не вдалося завдати удару по воротах в цьому моменті. Навіс із кутового, ну тут взагалі слабкуватий удар, і голкіпер абсолютно спокійно м'яч забирає до рук. Останні секунди поєдинку і шанс на контратаку від Кайсара, і тут Романюк допрацьовує він в кінці, і на цьому все. один нуль, Кайсар перемагає. Металіст, Металісту не вдалося нічого протиставити супернику, хоча були поодинокі моменти. Напишіть у коментарях, як вам цей поєдинок, хто найбільше чим запам'ятався, як вам гра Максима Прядуна, ну і інших футболістів харківської команди. Обов'язково поставте вподобайку нашому огляду, ну і чекайте наступних поєдинків не тільки харківського Металіста, а й інших українських команд. Ну а наші партнери із компанії Паріматч закликають вас заряджати на улюблені види спорту. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі і користуйтеся акціями від компанії Паріматч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.